Друзі, доброго дня! Вітаю вас на нашому каналі Домашньої кухні. І сьогодні я вам покажу дуже простий, дуже легкий салатик з помідорок чері і сиру фети. Для початку нам треба одну цибулинку. Розрізаємо пополам і нарізаємо дуже тонесенькими, тонесенькими дуже, ось так тоненько, дуже тоненько. Бачите? І зараз замаринуємо її лимонним соком. Це основна фішка цього салатику. Це замаринувати цибульку. Цибульку нарізали, нарізаємо тонесенько, щоб аж світилося. Далі беремо кусочок лимона. Небагато. І видушуємо лимонний сок. Видушили. Хорошо сок. І гарно виминаємо цибулю разом з соком. Цибульку зам'яли і додаємо інгредієнти. Помідорки чері ріжемо пополам. Тільки пополам. Помідорки порізали, далі нарізаємо огірка. Якщо у вас огірок гірковата шкурочка, то її треба обрізати. Ми її обріжемо, у нас трошки вона гіркувата. Почистимо від шкурочки огірочка і наріжемо. Кого огірочки хороші, шкурочка не гірка, то не треба їх вбирати. Так. Порізали і додаємо наше огірочка. Порізали ми огірочки. Далі беремо сир фету десь сто двадцять — сто тридцять грам. В залежності від, і нарізаємо її кубиками. Як масло, дивіться. Просто як масло. Дуже легенький. І додаємо зразу наш салатик його.
Далі, друзі, додаємо трошечки олії, чуть-чуть, небагато. І соєвого соусу. Трошки додаємо. Більше не додаємо нічого, все. Ні солі, ні перцю, нічого не додаємо. І вимішуємо. Друзі, п'ять хвилин і наш ніжніший салатик готовий. Не забуваємо, секрет в цьому салаті — це маринування цибулі в лимонному сокові. Це основна ізюминка цього салату. Пробуйте, робіть, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, готуємо разом. Всім смачного!